Оновлення військово-облікових даних чоловікам, які перебувають за кордоном. Відповіді юриста та розберемо на конкретних практичних прикладах оновлення військово-облікових даних. І так, військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років зобов'язані за законодавством, правила військового обліку оновити свої військово-облікові дані. Можливо це зробити, якщо людина перебуває за кордоном, за допомогою застосунку Резерв Плюс. Скачати, оновити свої військово-облікові дані, сформувати офіційний документ, який можливо використовувати в консульстві для отримання консульських послуг. Формується документ, зазначається QR-код, його можливо використовувати. Практичний приклад. І так, чоловік оновив свої військово-облікові дані через застосунок Резерв Плюс, але в нього зазначено, що неповна інформація, необхідно з'явитися для оновлення особисто до ТЦК та СП. Дані не знайдено. Ось така інформація відображається, що неможливо оновити свої військово-облікові дані. Як можливо вирішити цю проблему? На конкретному практичному прикладі була підготовлена заява щодо оновлення військово-облікових даних. Зазначену заяву відправлено на офіційну електронну пошту ТЦК та СП, також поштою Укрпоштою з описом вкладення, саму заяву щодо оновлення військово-облікових даних і долученням необхідних військово-облікових документів, паспорт та ідентифікаційний код. Зазначені документи були направлені до ТЦК та СП, та ТЦК вніс до реєстру військовозобов'язаних, він же називається оберіг, необхідну інформацію. Потім можливо сформувати QR-код, зазначена інформація, що перебуває на обліку, і з таким офіційним документом можливо отримати консульські послуги. На конкретному практичному прикладі людина звернулася до консульства, було надано військово-обліковий документ офіційний, це Резерв Плюс, офіційна QR-код, можливо перевірити його дійсність, та було продовжено дію закордонного паспорту у конкретному випадку. Тому можливо відстояти свої права та інтереси відповідно до чинного законодавства, та навіть станом на сьогодні є можливість оновити свої військово-облікові дані, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, та отримати необхідні консульські послуги. Без військового квитка неможливо наразі отримати чоловікам військовозобов'язаним консульські послуги, перебуваючи за кордоном. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайку.